Механічний годинник з автопідзаводом BESTA SKELETON UA. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт, що знаходиться у нас збоку, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати наш час. Після налаштування фіксуємо штифт в початкове положення та бачимо, що стрілочки йдуть. Щоб підзавести годинник, ми крутимо штифт за годинниковою стрілкою протягом 25-30 разів.